Різні пригоди бувають в житті. Одну розповім вам, хоч вірте, хоч ні. Татусь у Маринки весь час працював. В садочку у доньки він не бував. Сьогодні ж у мами аврал на роботі.
Так, я буду обов'язково, не турбуйтесь, вже біжу. До побачення. У мене, між іншим, теж є робота, бо я весь час у домашніх турботах.
Мама швиденько пішла на роботу, на тата лишила ранкові турботи.
Та що тут такого? Ось доньку зберу, її до садочка швидко доведу.
Зібрав свою доню, банти пов'язав, хутенько в садочок попрямував.
Добрий день, садочок, у вас, кажу, клас, тож доньку Марину лишаю у вас.
Пробачте, у мене немає такої дитини. Напевно, вам потрібно в інший дитячий садочок.
Здивовано тато знизає плечима і в інший садочок іде із Мариною.
Добрий день.
Добрий день, садочку, у вас, кажу, клас, тож доньку Марину лишаю у вас.
Я знаю у групі усіх діточок. Вам, певно, потрібно у інший садок.
Сів тато на лаву і дума собі.
Куди із донькою ще можна піти?
Давно намагаюсь сказати тобі, тато, не треба дитячий садок шукати. Якщо ще в якийсь ми підемо садок, то я запізнюся на перший урок.